Раніше Андрій і Дмитро були чи не найкращими братами у світі. Воно й не дивно, адже різниця у віці між ними складала лише рік. І старший Дмитрик завжди був взірцем для молодшого Андрійка. Спершу в школі, а потім вже і в дорослому житті хлопці стояли горою один за одного. Якщо виникала якась проблема, то вирішували її спільними зусиллями. А коли хтось один досягав певного успіху, то раділи перемозі разом. Покарати старшокласника, який образив молодшого, не проблема. Допомогти старшому приховати свої молодечі походеньки перед батьками неодмінно прикриє менший. Це був той непорушний закон братерства, що панував у них ледь не з дитячого садка. Все кардинально змінилось останні 2 роки. І причиною зростаючого розбрату між хлопцями стала Вероніка. Ця дівчина мешкала у сусідньому кварталі і потрапила до спільної компанії цілком випадково. Трапилося це ще напередодні війни, коли одна приятелька братів святкувала свої уродини і запросила на цю подію це наївне кучеряве дівча. Пізнього вечора невгамовний шалапут Андрій подався із друзями продовжувати розважатися в популярний нічний клуб. А Дмитро взявся розвозити на власній автівці по домівках тих гостей іменинниці, котрі не встигли дістатися дому громадським транспортом. Серед них була й Вероніка. Про що під час цієї поїздки розмовляли парубок з дівчиною, як вони попрощалися, залишилося таємницею. Однак цей вечір мав своє продовження. Вже через кілька днів Дмитро відмовився їхати з братом на пікнік до лісу, бо, мовляв, у нього побачення. На запитання Андрія, хто ж ця щасливиця, почув у відповідь Вероніка. Зізнання старшого брата неабияк спантеличили юнака. Він ніяк не міг збагнути, що саме привабило в цій дівчині Дмитра. Маленька на зріст, худенька, наче тичка, із цими смішними кучериками. Ну а найбільший недолік – надто юна, адже ще навчається в школі, у випускному класі. І для чого така мала шмаркачка здалася вже дорослому братові? Вона ж ні одягатися стильно не вміє, ні підтримати розмову не може, тільки розгублено блимає своїми великими смарагдовими очима.
Дмитро не розділяв цього нерозуміння свого молодшого брата. Йому було добре з Веронікою, і їхні стосунки ставали все близькішими. На початку все нагадувало звичайні дружні взаємини між двома молодими людьми. Та вже незабаром юнак по-справжньому захопився дівчиною. Йому надзвичайно подобалася її наївність та відвертість. Як вона уважно слухала його про його колишню службу у війську, а тепер про роботу в патрульній поліції, як щиро тішилася кожному їхньому побаченню. Із Веронікою Дмитро почувався щасливим і не розумів, чому вона викликає таку антипатію у Андрія. А той наче з ланцюга зірвався. Спершу просто брав на кпини старшого брата, в'їдливо глузував, що той не здатен знайти собі старшу дівчину, а зв'язався з малолітнім дівчиськом. Дмитро на це не зважав і на всі гострі шпичаки брата просто незлобливо віджартовувався. Та коли Андрій став відверто ображати Вероніку, Андрій не стримався та став на захист своєї обраниці. Андрій не стримався і відповів крутим слівцем. Ось тоді брати вперше за все життя серйозно посварилися. Сварка стала своєрідним зародком майбутньої неприязні між хлопцями. Минав час, і з кожним наступним днем братська дружба танула, мов сніг під промінням весняного сонечка. Промайнув лише місяць, а парубків вже не можна було впізнати. Андрій, раніше такий приязний і життєрадісний, перетворився на похмурого та агресивного нахабу. Дмитро хоч і літав на крилах кохання, однак теж виглядав невеселим. Його пригнічувала поведінка молодшого брата. Він не розумів причини такої ненависті хлопця до своєї дівчини. Ніяк не зміг збагнути, чому Вероніка так дратує Андрія. Адже нічого поганого вона йому не те, що не робила, але навіть і не сказала. Завше була доброзичливою і чемною в нечастому спілкуванні з ним. Із початком повномасштабної війни сімейні чвари трохи вщухли. У братів виникло достатньо проблем, щоб чубитися через всілякі дурниці. Проте колишня щирість і відданість у стосунках хлопців так і не повернулася. Між ними продовжувала панувати прохолодність і відчуженість. Та й, власне, розмов тих було небагато. Молодший ніби цурався старшого, при будь-якій нагоді намагався уникати спілкування.
Так тривало доти, доки Дмитра не відправили у відрядження в одне з прифронтових міст. Напередодні від'їзду між двома юнаками відбулася серйозна розмова. Її ініціатором став Андрій. Хлопець зізнався в таких речах, від яких у старшого брата голова обертом пішла. Він ошелешив Дмитра звісткою про те, що має певні почуття до Вероніки. Мовляв, захопився дівчиною з першого погляду і ніяк не міг змиритися з тим, що вона віддала перевагу не йому. Тому й поводився так неадекватно і агресивно. Намагався таким чином не те, щоб розлучити брата з його обраницею, а витравити її образ з власного серця. Насамкінець розмови Андрій запевнив, що неодмінно виправиться і більше не буде діймати їх своїми грубощами та образами. Дмитро повірив йому, бо відчував в почутому ту безмежну щирість і відвертість, які колись безроздільно панували у їхніх стосунках. Андрій дотримав свого слова і дав спокій Вероніці. Поки старший брат перебував у бойовому відрядженні, молодший всіляко оберігав та піклувався про його дівчину. Зробити це хлопцеві було нелегко, але він старався з усіх сил і врешті-решт зумів взяти під контроль свої емоції і почуття. Коли ж Дмитро благополучно повернувся додому, вони разом відзначили цю чудову подію. Після святкування між парубками знову відбулася довірлива розмова. Цього разу Андрій був небагатослівним. Юнак підтвердив свою обіцянку відступити і більше ніколи не шкодити майбутньому щастю свого старшого брата. До того ж він записався добровольцем у військо і хотів зберегти братні почуття такими, якими вони були раніше.